Вітаю, я Паргон, і сьогодні я прокоментую вам декілька цікавих ігор з гранту від Олега. Поїхали! Суперник, як ми бачимо, займав топ дев'яносто. Колоди гравців можете бачити збоку. Боса очікує дуже важка гра, суперник виставляє привида. Він відповідає міні-пекою. Міні-пека знешкодить привида без всяких зусиль. Гром ззаді. Буде ясно, що міні-пека вже не виживе. Він підкидає бандитку. Спарочка ззаді. Буде прикриватися тися спарочка гігантом. Спарка ні, не вбиває. Мухи на тарана. І вже виходить контратака від Олежа. Кидатиметься темний принц. Пека. Пека знешкоджує і темного принца, і спарки. Але гігант зносить пів башні. Вежі не стало половини. Тепер потрібно якісно захиститись. Бабка. На неї летить фаєр. Міні-пека на привида. Привид знешкоджений. Міні-пека йде в атаку. Кабанчик трошки наносить урона. Дефається бандиткою. Бандитка врізається. Він запає. Чекає на, на наступну муви суперника. Еліксир у нас плюс-мінус одинаково. Ніхто поки що по ньому не перемагає. Таран ззаді. Гіга... Спарочка. При... Ево привид. Темним, напевно, не задефає. Лоза, але лучник багато наносить урона. Спарки в соло. Буде гром. Гром задефається фаєр. Міні-пека. Вона є, міні-пека дає тичку. Клас. Бабка. Таран Ево. Я розумію, буде забивати. Ні, дефає тарана. Ще залишається навіть чуть-чуть хп на башні. Бабка носить кабанами, йде в атаку. Міні-пека. Фаєр прилітає по бабці міні-пеці. Міні-пека буде прожиматися. Я так розумію. Так, все-таки прижимає міні-пеку. Суперник скидує зап, щоб забрати вишку.
Плюс-мінус шанси рівні. Віримо тільки в скіл боса. Грома класно дефає мишами. Шмухами. Привид, лучник. Міні-пека задефає привида. І лозою дуже гарно забрав. Підв'язав пеку. Я так думаю, це розгром. Спарка точно вдарить, але суперник вже здався. Перемога наша. Продовжуємо. Колоди гравців ви знову можете бачити збоку. Цього разу у нас проти кладбища. Клітка. Шеф одразу виставляє спарки. І знову буде прикривати гігантом. Бачимо льодяного мага від суперника. Гігант все ж таки є. Я вже боявся, що не буде. Шеф підкидає міні-пеку. Міні-пека вбиває бочку. Залп. Евок клітка. Забирає спарки. Суперник каюніта йдуть в атаку. Нульові. Олег не звертає на них увагу. Темний принц з іншої сторони. Тримає мух, напевно, буде дефати клітку. Так, єсть. Темний врізається в льодяного. Принц. Ні, він дефає все ж таки валькою принца. Буде спарки ззаді. Так, є спарки ззаді. Тримається за бабку, але все ж таки ні, все, тримає гіганта. О, заходив в атаку чоловік. Але в нас є бабка. Проти цвинтара. Оце кабанів біжить. Суперник дефає стражами. Але це орава кабанів. Все забирає суперника. Суперник здався, це швидкий розгром на три корони. Так, кабани з'їли. Йдемо далі. Колода гравців збоку. Знову проти нас кладба. Але ми її не боїмось. Олег викидає зап для прокруту цикла.
Темний принц. Йде на розгон. Суперник викладає льодяного мага. Так, дракон, гроб, міні-пека. Бабка. Суперник одразу викладає цвинтар. Мух. На спили суперника вже не вистачає. І банда кабанів йде в атаку. Бабуся виживає після бочки з варваром. Рицар помирає. Гігант з іншої сторони і ба... вишні немає. Забирає одну башню. Де на три. І забирає три. Міні-пека король. Суперник брав ка ер ел у дві тисячі двадцять четвертому році. Колоди гравців збоку. Таран ззаді. Міні-пека. Буде щось підкидуватися. Схоже, ні. Міні-пека знищує таран. Бандитка ззаді. Цікаво для чого. Було б добре лозою зловити, але не вийшло. Привид на темного. Привид помирає. Темний теж помер. На жаль. Цікава колода в суперника. Хірмах. Знову таран ззаді. Аналогічно міні-пека. Опять міні-пека знищує таран. Вставляється темний принц на розгон, як я розумію. Бабка. Суперник показує їх скелета. Свинки чуть-чуть наносять. Мухи, суперник викидує стріли. Олег зап. І скелет доходить до башні. Зносить вежу. Таран, Ево таран з іншої сторони, але міні-пека розбирається з ним. Хоч трошки постраждала. Прожимає Ево пеку. Не встиг трішечки накинути лозу. Да, погано, що не встиг накинути лозу.
Привид зверху. Вставляється спарочка. Темний. Темний ззаді. Нічого собі, не очікував. Буде дефати гігантом. Так, дефає гігантом. Він злітає. Це погано. Але все ж таки Спарки його вбиває, але ще багато їх юнітів є. Опять стріли прилітають. Міні-пека. Тепер міні-пека зайде. Не звертаємо уваги на бандитку. Темний робить розгон. Міні-пека доходить до башні. Темний добиває мага. Спарки опять ззаді. Привид та бандитка з лівої сторони. Не розумію, на що він викидає все ззаді. Гарно спарка вдарила. Оце він зв'язав класно мага. Темний на скелета підкидає мух. Стріли будуть летіти. Шеф одразу викидає другого гіганта. Мінус три тисячі урона. Хорошо, гігант майже зніс башню. Але не дуже гарна ситуація. Міні-пека не вбила всіх. Темний. Викидаються мухи. Маг. Бабка. Їх скелет доходить до башні. Таран. Таран також вдаряє. Темний. Стражі не чіпаємо. Маг. Опять злітає. Прив'язуємо лозою. Їх скелет. Стріли. Міні-пека. Гігант раз тільки вдаряє по башні. двадцять секунд. Дефатись нуль, це буде перемога. Спарки. Два гіскелета вже йдуть на башню. Чоловік докидує тарана. Зв'язує лозою. Буде запати. Запай, запай, запай. Все, перемога. Це була потна катка. Але, як розумію, по емоціям боса, йому було скучно.
Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Покращенням світлу будуть стріми.